Кожен з нас пам'ятає ту особливу іграшку, яка супроводжувала нас у дитинстві, була справжнім другом у важкий час. Часто такою іграшкою була лялька. Саме тому утворився метод, який має назву лялькотерапія. Лялькотерапія – це вид арт-терапії, який використовує корекційний вплив через ляльку як проміжний об'єкт взаємодії дитини і дорослого. В останні роки збільшується кількість дітей із порушенням мовлення. Перед логопедами постає важливе завдання – розробка ефективних форм і прийомів логопедичної корекції. У логопедії використовують різні способи для формування та розвитку мовлення у дітей. Для цього використовують як дидактичний матеріал, так і найрізноманітніші ігри та іграшки. Метою використання логопедичної ляльки є встановлення контакту між дитиною і педагогом, прискорення темпу підготовки артикуляційного апарату до постановки звуків, удосконалення навичок мовлення. Використання логопедичної ляльки сприяє виконанню таких завдань: удосконалення простого і ефективного способу розвитку мовлення у дошкільників із мовленнєвими порушеннями, створення динамічного зорового образу артикуляційних укладів і вправ на розвиток артикуляційного апарату з метою формування у дітей орального праксису, кінетичних, кінестетичних уявлень, покращення функціонування м'язів апарату, покращення якості виконання артикуляційних вправ, набуття та закріплення навичок правильної звуковимови. Саме тому логопедична лялька – важлива складова в корекційно-розвитковій роботі. Ігри з ляльками сприяють організації та заспокоєнню дітей, подоланню замкнутості, невпевненості, розслабленню та стимулюють встановлення контакту дітей з педагогом. Сьогодні хочу представити вам логопедичну в'язану іграшку жирафу. Жирафа – це логопедична іграшка, яка зв'язана з бавовни, одягається на руку, має ротик, що відкривається, з вшитими зубками та язичком.
Я використовую цю іграшку на своїх заняттях для знайомства з органами артикуляції, також для постановки звуків. До речі, жираф має ім'я. Це Жора. Дітям дуже подобається це ім'я. Маніпулюючи язичком жирафа, можна показувати дитині артикуляційні рухи, як потрібно тримати язик при вимові тих чи інших звуків. Яскравий колір язика і його розмір покращують зорове сприйняття артикуляції. Коли дитина вже достатньо володіє вправами артикуляційної гімнастики, пропоную одягнути ляльку на руку та одночасно виконувати вправи язиком і рукою, пов'язуючи це з методом біоенергопластики. Жираф Жора – це багатопрофільна іграшка. Він допоможе урізноманітнити заняття. За допомогою нього можна розігрувати різні ситуації, наприклад, знайомство з дитиною, постановка звуків, розвиток мовлення, розвиток дрібної моторики, уяви та зорового сприйняття. Гарний дизайн, яскравий колір, цікавий персонаж зацікавлює дітей, спонукає їх до діяльності. Представлена мною модель логопедичної ляльки має такі переваги. Прискорює темпи підготовки мовленнєвого апарату до постановки звуків, полегшує сам процес постановки звуків, сприяє виробленню у дітей правильного положення язика в ротовій порожнині через зоровий образ, що сприймається дитиною, дозволяє дошкільнику через зоровий образ пов'язати засвоєний звук із певними рухами язика, зафіксувати його і в зоровій, і в моторній ланці. Логопедична лялька сприяє вихованню артистизму. Діти з мовленнєвими порушеннями часто соромляться, відмовляються розповідати вірші або співати пісні самостійно, а разом з лялькою роблять це із задоволенням.